У Чернівецькій області поліцейські викрили шахраїв, які під приводом надання роботи онлайн оформляли кредити на довірливих громадян. Двоє жителів Київщини налагодили злочинну схему. У грудні минулого року від них потерпіла двадцятидев'ятирічна жителька села Коровія. Правоохоронці встановили, що зловмисники в одній із соціальних мереж розмістили оголошення про віддалену роботу. Потрібна людина для прийняття коштів на картку, оплата зразу, детальніше у месенджері. Під час переписки шахраї розповідали потенційним жертвам умови заробітку, а саме вивідували інформацію для доступу в їхній інтернет-банкінг. За кожне користування картковим рахунком громадяни отримували по п'ятсот гривень. Надалі роботодавці отримували копії документів, за допомогою яких оформляли кредити. Наразі слідчі поліції вже повідомили фігурантам про підозру. Порушникам загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.
Наразі ми можемо спостерігати зниження критичності мислення у населення, і однією з основних причин виступає постійний стрес і страх, яким супроводжують воєнні події в країні. Люди відчувають тривогу та постійне напруження. Такий стан призводить до психологічного виснаження і зниження когнітивних функцій, в тому числі і критичного мислення. Люди в таких ситуаціях здебільшого схильні приймати рішення на основі емоцій, а не об'єктивного аналізу.